Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів, слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз пропоную тобі пригадати скоромовку, яку ми з тобою вчили. Розглянь, будь ласка, малюночки. Гава на ганку пекла запіканку. Давай разом з тобою спробуємо повторити. Гава на ганку пекла запіканку. А тепер швидше. Гава на ганку пекла запіканку. Спробуй самостійно повторити. Відгадай загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Скажи, будь ласка, яка це пора року? Весна. Зробимо звуковий аналіз слова весна. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитаємо слово. Весна. Весна. Який ми чуємо перший звук? В. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. В, Е. Голосний, позначаю кружечком. В, С, С. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Весн, Н. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Весна.
А. Голосний. Позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Весна. У слові весна два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Весна. Наголос падає на другий склад, на склад сна. Наголошений який голосний? Наголошений голосний А. А зараз пропоную тобі пригадати букви, які ми з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С, А, Р, И, Х, О, М, У, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, Б, І, Д, Г, Г. І гномік нам пропонує проспівати голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Давай допоможемо Чомусику прочитати склади. Ну, но, на, не, ни, ні, Ду, до, да, де, ди, ді, гу, го, га, ге, ги, гі, гу, го, га, ге, ги, гі, су, со, са, се, си, сі. Прочитаємо слова. Сміх. Прочитай самостійно. Сніг. Прочитай самостійно. Хо, лод. Го, лод. А тепер прочитай самостійно. Ріг. Рік. Прочитай самостійно. Гро, на. Кро, на. Прочитай самостійно. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Пропоную дізнатися, про кого ми сьогодні будемо слухати оповідання. А щоб дізнатися, нам треба відгадати загадку. Слухай уважно. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня. І сьогодні оповідання ми будемо слухати про кошеня. Пропоную тобі послухати оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Вмощуйся зручніше та слухай уважно. Василь Сухомлинський. Покинуте кошеня. Хтось виніс з хати маленьке сіреньке кошеня. Пустив кошеня на дорогу. Сидить кошеня і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Настав вечір. Зайшло сонце. Боїться кошеня. Притулилося кошеня до куща. Сидить і тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Наталочка взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, замуркотіло, раде радісеньке. Чи сподобалося тобі оповідання? А тепер давай перевіримо, чи уважно ти слухав або слухала оповідання. Дай відповіді на запитання.
Як називається оповідання? Покинуте кошеня. Про кого розповідається в оповіданні? Даю підказку. В оповіданні розповідається про кошеня. А якого кольору кошеня? Кошеня сірого кольору. Чому кошеня нявчало? Кошеняті було страшно, і воно хотіло до своєї матусі. Хто повертався зі школи? Зі школи поверталася маленька Наталочка. Що зробила Наталочка з кошеням? Наталочка взяла кошеня додому. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А ми із кошенятком дякуємо тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!